Азія – континент, де стародавні традиції гармонійно переплітаються із високими технологіями та шаленим ритмом сучасного життя. Туристів приваблюють тут не лише унікальні пам'ятки, але й спосіб життя, який нерідко є прикладом балансу між минулим і майбутнім. Сьогодні ми зануримося в атмосферу азійських мегаполісів, щоб дізнатися, чому вони такі популярні серед мандрівників і чи мають вони свої приховані недоліки. Сеул – це місто, де гармонійно співіснують стародавні традиції та найновіші технології, створюючи унікальну атмосферу. Головними атракціями є вузькі вулички і сучасні райони, наповнені хмарочосами. Це місто має надзвичайно швидкий ритм життя, що може бути виснажливим для тих, хто звик до спокійного відпочинку. Попри все, Сеул залишається містом, де кожен знайде щось для себе – від традиційної культури до сучасних розваг. Його унікальність у поєднанні контрастів, які створюють неймовірний досвід. Токіо – це місто, яке здається живим організмом, постійно змінюється, вдосконалюється і дивує. Туристів приваблює його унікальна здатність поєднувати стародавні традиції із новітніми технологіями. Токіо може здатися перенавантаженим для тих, хто звик до менш насиченого середовища. Натовпи туристів і місцевих, постійний потік людей у метро, велика кількість етикетних правил можуть стати викликом для туристів. Попри це, Токіо дарує унікальну можливість зануритися у футуристичний світ, не втративши зв'язку із глибокими японськими традиціями. Це місто змушує замислитися, чи не є гармонія між минулим і майбутнім найбільшим досягненням людства. Шанхай є прикладом того, як історичне минуле може співіснувати з надсучасними технологіями, старовинні райони з традиційними будинками та футуристичними хмарочосами, що стали символом економічного злету Китаю. Особливою принадою є набережна із її колоніальною архітектурою, яка вночі оживає яскравими вогнями, і прогулянки річкою, звідки відкривається неймовірний вид на місто. Шанхай, як і багато мегаполісів, має свої проблеми. Високий рівень забруднення повітря, шум, а також великі відстані між ключовими локаціями можуть створити складнощі для мандрівників. Окрім того, туристам може бути непросто зорієнтуватися у швидкому ритмі міста та зрозуміти місцеву культуру, яка часом здається закритою для іноземців. Шанхай – це місце, де відчувається сила економічного прогресу, але водночас не втрачається зв'язок із традиціями. Це місто надихає і вражає, змушуючи повертатися знову і знову. Гонконг вважається одним із найяскравіших прикладів багатокультурного мегаполіса. Це місто приваблює туристів своєю унікальною архітектурою хмарочосів. Недоліками міста є перенаселеність, висока вартість життя та певна політична нестабільність. Проте Гонконг – це місто, яке неможливо забути. Воно залишається воротами до Азії, поєднуючи у собі найкращі аспекти різних світів. Це були міста, де можна відчути справжній дух Азії, її ритм, культуру та безмежні можливості. Кожне має свої унікальні риси та виклики, але саме їхній характер і контрасти створюють враження, які залишаються з вами назавжди.
You better learn when she get.